Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді EcoFlow River 2 Pro. Сьогодні більше про цифри на практиці, ніж теорії. Будемо підключати ноутбук з блоком живлення на 200 Вт. Побачимо, скільки покаже станція, скільки вона пропрацює часу. Тож, вмикаємо станцію. Підключимо наш ноутбук. Вмикаємо розетки. Напруга пішла. Монітори вімкнулися. До речі, ще підключений один монітор за допомогою HDMI. Так, бачимо, з 200 Вт він потребляє 60, 70. Ну, тобто плаваючи, але в залежності від напруги міняється і час. Бачимо, ну десь 5-6 годин він точно попрацює. На ноутбуці запущено декілька програм, 3 чи 4 браузери на даний момент. Ну, загалом 5-6 годин. Якщо ноутбук буде не 200 Вт блок живлення, а, наприклад, 60 або, мабуть, 45, то пропрацює навіть більше, 9-10 годин. Все, напруга зникла, та він показує часи просто в режимі простою. Підключаємо заново ноутбук. Бачимо, напруга пішла.
Ну, приблизно такі самі показники. Далі ще затестуємо холодильник та газовий котел. Так, другий прилад, який ми тестуємо, це холодильник. І в нас він невеликий. Бачимо, що він не працює. Давайте спробуємо його підключити, подивимось, скільки він потребляє. Вмикаємо розетки. Бачимо, працює. На старті потребляє 570 Вт. По ідеї, зараз він повинен знижати по ватам та переходити в режим очікування. Так, він працює. Ось він перейшов в режим очікування та дає нам 34 години. І як всім вже відомо, тобто холодильники потребляють, розрахунок йде не на день, не на час, а йде на рік. Тобто це залежить від того, скільки ви сьогодні будете лазити в холодильник і скільки там продуктів і тому інше. Так, ось бачимо, він запускається. Запустився. Та все одно в режимі очікування знаходиться. Так, трохи почекали, ось він запускається. Запустився, бачимо, працює. Так, видає 60, 59, 61 Вт. Трохи не вспів засняти сам запуск, він на початку запуску бере на себе багато, а потім вже понижається до 60 Вт. Тобто ось він як працює, він потребляє 62 Вт та пропрацює 8 годин. Ну, але це все залежить від того, скільки разів ви будете відкривати дверцята холодильника, скільки ви туди будете загружати продуктів і то інше.
Тобто на моменти відключення світла цієї станції доволі достатньо на 8 годин для одного холодильника. Але це воно показує, що воно буде працювати 8 годин безперервно. А якщо холодильник він буде відключатися, тобто це може попрацювати на практиці і більше. Тобто, мабуть, годин 12, 11-12 годин це впевнено воно буде працювати. Тому що холодильник не постійно на себе бере живлення, він переходить в очікування та не потребує нічого. Ну, звісно, якщо тільки його відкривати, та буде загоратись лампочка. Так, і третій прилад, який ми затестуємо, це у нас котел Bosch. Котел Bosch. Так, ось його модель. Він вимкнений, під'єднаний до стабілізатора напруги. Бачимо, що <clears throat> станція у нас на 94% зараз заряджена. Вмикаємо котел, вмикаємо розетки. Спрацював стабілізатор напруги, вімкнувся котел. Це трьохконтурний котел, як на обігрів води в крані, так і на опалення. Бачимо, він потребляє 67 Вт, хоча по характеристикам заявлено до 150, але наразі 66 і показує 7 годин від станції River Pro, River 2 Pro. Можемо ввімкнути гарячу воду, подивитися, як воно буде на обігрів. Так, котел увімкнувся, бачимо, що споживання зросло до 114, 112 та зменшились часи до 5 годин. 109. Ну, так як і в заявлених характеристиках писали, що він потребляє від 100 до 150. Тобто 5 годин котел пропрацює. Ну, звісно, його не треба підключати відразу, як вимикають світло. Можна через годину, через дві його вмикати. Тобто дім не охолоне за цей час, а ви зекономите заряд станції приблизно до 2 годин.
Бачимо, що він ще потребляє, коли воду вимкнули, але це зв'язано з тим, що він набирає в резерв воду та нагріває її. Зараз працює насос, нагрів, і ось вони вимкнулись, було чутно. Не знаю, на камеру буде це все чутно чи ні. Ось він знизився до 68, 68. В деякі моменти він також вимикається і не потребляє на себе ніякої напруги. Звісно, ось він вимкнувся, бачимо. Тобто зараз йде простой. Тобто в нього ось він вимкнувся, бачимо. Тобто він не постійно працює, він вимикається в залежності від обігріву, тобто нагрів воду, як в батареях, так і в крані, і вимикається. Тобто те, що ви бачите 7 годин, це може бути як 10, так 12, в залежності від мінусу на вулиці, як холодно, не холодно, скільки ви миєте посуд. Залежно, звісно, від об'єму дому, тому що зараз цей котел встановлений на будинок приблизно 55 квадратних метрів. В будинку є підлога з підігрівом. Можливо, що в моменти відключення світла її можливо не включати, так сказати, економити. Ось, ну він ще працює, ну, інколи вимикається. Ну, тобто 7 годин, 7-8 годин стабільно може працювати.